Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. Як уже відомо, Ethereum переходить на PoS, і наразі існує таке питання, що ж далі буде з майнінгом. Чи буде він вигідний, чи варто вкладатись в обладнання, а можливо й навпаки, краще все продавати. Війна з Рашкою, економічна криза, падіння криптовалютного ринку – усе це, напевно, стимулює, щоб позбавитись всього, що пов'язано з цією сферою. Але чи варто квапитись і все кидати? Давайте розглянемо трохи детальніше. Ethereum довго був монетою номер один для майнінгу на відеокартах. Але він точно не єдиний, що приносить профіт. Другою монетою після нього, яку рекомендує сам Бутерін, є ETC. Вона побудована на модифікованому алгоритмі Ethash ETC Hash, і вам не доведеться навіть змінювати налаштування на ваших відеокартах. Щодо інших монет на інших алгоритмах, найпопулярнішими є Ravencoin, Firo, Sero, Ergo, Flux, Beam. Працюють на алгоритмах KawPow, FiroPow, ProgPow, Autolycus, BeamHash. Усі ці монети існують і майняться вже певний час, і як про їх альтернативу ETH мова йшла вже давно. Нещодавно з'явилась нова монета Neoxa на алгоритмі KawPow, і станом на 4 вересня стався її памп, і це була найвигідніша монета, хоч і на дуже короткий час. Тобто варіантів після ETH вистачає, хоч вони і не такі вигідні, але як не крути профітні, і за сприятливих умов дохідність має тільки зростати. Щодо останнього, ви завжди можете подивитись найкращі варіанти для майнінгу на сайті WhatToMine. Там вказана орієнтована дохідність, алгоритми, хешрейт, який має видавати картка, і навіть рекомендоване електроспоживання. До того ж, не слід забувати перевіряти оновлення софту для майнінгу. Ось, наприклад, LolMiner версії 1.55a. Тут розробники суттєво покращили видобуток FLUX, додали дуал пару ETC ETH плюс Kaspa, виправили пару багів і додали декілька опцій. Це все до того, що майнінг софт не стоїть на місці, і до того ж тут відбуваються постійні вдосконалення. Dual Mining більшість майнер софту підтримує в тій чи іншій парі, наприклад, ETC плюс ZIL, ETC плюс Alephium, ETC плюс Kaspa, що в залежності від відеокарти і версії майнеру може давати непоганий бонус. Далі постає питання, де всі ці монети МАЙНИТИ. Більшість великих мультикоін пулів, які раніше пропонували ETH пули, мають свої власні пули різних монет. Тому, якщо ви надавали перевагу, скажімо, Ethermine, ви можете просто на ньому і залишитись, вибравши іншу монету. Якщо ви визначились з якоюсь конкретною монетою і хочете переглянути доступні варіанти пулів та порівняти їх, в цьому вам допоможе сайт MiningPoolStats. Тут є, напевно, всі монети, доступні для майнінгу, і дуже зручно прописані різні показники, такі як от алгоритм, ринкова капіталізація, Ціна, кількість пулів, хешрейт пулів, хешрейт мережі та інше. Також, натиснувши на вибрану монету, відкривається нове вікно для порівняння доступних пулів. Якщо ви перейшли на новий пул, то перевірте, яка у нього система виплат, який мінімальний вивід на гаманець і який відсоток цей пул залишає собі. Які є ризики для майнерів? Звичайно, ризики є завжди і в будь-якому бізнесі, і майнінг не виняток, навіть коли все стабілізується. Що ми маємо на сьогодні? По-перше, ризик низької або нульової дохідності від майнінгу. По-друге, ризик того, що ваше обладнання не встигне себе окупити. Ризик того, що ваше обладнання втратить в ціні через перенасичення ринку та масовий розпродаж відеокарт і вихід нових серій. Ніхто не знає, наскільки довго затягнеться ця фаза ринку і які ще сюрпризи нас чекають у глобальній і криптоекономіці, але які б песимістичні прогнози експерти надавали у короткостроковій перспективі, у довгостроковій більшість передбачає ріст. До того ж, мати хоча б невеличкий заробіток у валюті – це вже добре, враховуючи, що за прогнозами Мінфіну долар може сягнути 50 гривень вже у 2023 році. Також до переваг можна зазначити. Перше, з'являються нові цікаві монети, такі як от Neoxa, і в моменті дохідність від майнінгу може перевищувати навіть ETH. Друге, розібравшись з майнінгом як з процесом в цілому, надалі це дохід, який займає мінімально вашого часу та зусиль. І третє, це те, що на зростаючому ринку дохідність може бути більша в декілька разів. Насамкінець, через те, що ціни на обладнання та прибуток нестабільні та можуть змінюватись в різні сторони, це однозначно дає зрозуміти, що не можна інвестувати сюди кредитні гроші. А на цьому все. Ставте свої запитання в коментарі, підписуйтесь на канал, залишайте ваші лайки та до зустрічі в наступних відео.